All right! Sharpen the mix. Get the pressure. You've had the time to rest, which is coming to an end. And we start again. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHV's got the melody.
Будьте дуже уважні та обережні, адже просто при дружній розмові можуть вкрасти дуже дорогоцінну річ. А для злочинців я хочу сказати, що крадіжка — це дуже погано.
Особливо будьте дуже обережні в метро, автобусах або просто на прогулянці, бо злодії можуть знайти вас де завгодно.
Красти — це дуже плохо.
Погано.
Крадії — це дуже погана професія, тому що потім це вилиться у дуже погане джерело енергії.
Ми за мир.
Ми за мир!
Ми за мир!